Друзі, всім вітання! Нарешті налагодилася погода і можна показати вам ось цей Volkswagen Passat 2022 модельного року, 21 рік, кінець року він у випуску, з пробігом 167 тисяч кілометрів. Автомобіль розмитнений і сертифікований. Приїхав він з Німеччини, Штутгарта. Викуплений він нами в офіційного дилера Volkswagen. Весь цілий і з повною сервісною історією на доволі дуже крутій комплектації. Що в нас є по комплектації? Давайте відразу пройдемося. Відразу нас зустрічають максимально можливі IQ LED, матричні фари, які вирізають. Також у нас присутнє автопаркування і парктронічки 360. Максимально можливі туманки. Ось є якісь це від тряпки, від мойки. Вони також йдуть ледовські противотуманні фари. Він вже в нас в самому останньому рестайлінгу. Видозмінили вони значки. Відразу вам покажу по піскострую. Є незначний піскоструй, але нічого критичного по автомобілю немає. Весь оцей хром, радіатори, все ціле по ньому. Ви зможете бачити, нічого не забите. По капоту також мінімальна, мінімальна кількість сколів, дуже-дуже мілкі. Ну тут половина, я вам скажу, що це ще пилюка. Стан самих фар. Фари в ідеальному стані, не побиті, без тріщин, тут ніде нічого не потріскалося, хром весь ціленький, туманки також цілі. Знизу, понизу також бампер не обчовганий, не побитий, все стоїть в зазорах. У нас 24-го року літня, практично нова гума Falken. 24 рік, диски в нас не побиті, також у нас гальмівні диски взагалі без вироботки, і у нас нові стоять колодочки. Ну, я вам трішечки пізніше покажу сервісну історію. Відразу зафіксуємо VIN-код. Також у нас присутня камера асистентів в лобовому склі. Це означає, що у нас є утримання в смугах, зчитування дорожніх знаків, дістронік, асистент руху в заторі, Travel Assist, новий асистент від Volkswagen, ну і два ключики, зрозуміло. Зеркала у нас також максимально можливі, вони гріються, складаються, бачите, контурна підсвіточка є. Ось можете бачити, як автомобіль виглядає. Жодних подряпин чи вм'ятинок я по ньому не знайшов. Ось я знайшов десь отут малесеньку коцочку. Десь отут. Десь я бачив, але вже я її не бачив. Диски у нас всі абсолютно цілі, гума вся однакова. Також позаду бачимо парковочний асистент. Максимально вже можливі динамічні задні ліхтарі. Поворотник динамічний, ілюмінація засвічується вже як в Audi. Камера заднього огляду у нас схована в значку.
Тут у нас на погрузочній накладка. По водійській стороні також можете бачити, все в зазорах, бампера у нас ніде не побиті, не обчухані. Гума, я ж вже казав, вся абсолютно однакова. Зараз перейдемо під капотку. А під капотом нас зустрічає двохлітровий дизельний двигун на 110 кВт на 150 сил. До речі, це самий економний двигун. Останній сервіс в Німеччині 161 822, 11.10.24 рік. Було зроблене велике ТО, я вам трошки пізніше покажу, є сервісні документи. Так, ще раз фіксую VIN-код, тут ніде нічого не крутилось, капот не кручений, жоден із болтиків по автомобілю не відкручувався. Все в повному порядку. Автомобіль весь сухенький понизу. Невеликий відносно ще пробіг, 167 тисяч і плюс сервісне обслуговування тільки в офіційного дилера Volkswagen. Ось так у нас поворотнички працюють, туманки максимально можливі. Зараз позаду також ви можете бачити новий візерунок і бігаючі задні поворотнички. Також фари у нас матричні, які вирізають при дії дощу, зустрічний, знаки. Дуже круте освітлення цього автомобіля. Ну що ж, давайте перейдемо до салону, почнемо з багажного відсіку. У нас електрокришка багажника зустрічає. Також у нас електрошторка. Ось ця. Вона, коли натягнута, коли ви відкриваєте багажник, вона автоматично відкривається. Також розеточка. У нас також присутній електрофаркоп. Сидіння можна складати як з салону, так і з багажного відділу. Також у нас присутній повний ремкомплект, компресор, ключ, крюк, аптечка, все лежить на своєму абсолютно місці. Ось подивіться на стан фаркопа самого. Подивіться. Німці навіть на ньому не возили кріплення для велосипедів взагалі. Він новий, він просто новий. Отак. Сховали його на місце і все. І він вам не заважає. Ось, бачите, стан самої кришки. Весь пластик по багажнику абсолютно в ідеальному стані. Зачиняється також у нас кнопочкою. Все як не має бути. Переходимо в салон. Тут нас зустрічають максимально можливі дзеркала, вони гріються з автоскладанням. Також праве дзеркало, якщо ви отак виставите, праве дзеркало буде підвертатися під бордюру.
Тут подивіться стан карти, абсолютно в ідеальному стані. Також багажничок можна відкрити звідси. Сліпі зони в дзеркалах. Всі вікна у нас 21-го року. Також у нас електросидіння з пам'яттю, з масажем і комфортний вхід присутній для водія. Digital кокпіт. Кермо просто в ідеальнішому стані. Заводиться з кнопочки, старт-стоп, автопаркування, автомобіль вміє сам паркуватися. Це парковка, оновлений клімат-контроль, електроручник, автохолд і розеточка. Два подстаканнички у нас присутні також. Подлокотничок, подивіться, в якому стані він також піднімається, регулюється по висоті, по довжині. Аварійку вони сюди перенесли, тут колись часи були. Ось подивіться стан. Тут у нас для окулярів. Тут можна щось сюди перемістити, воно вже у нас тут не працює. Тут також, ось бачите, ось так. Все в гарному стані, сидіння пасажира, також електро. Кермо ніде не затерте, не забите, не потерте. Подивіться на стан ручки перемикання передач. Так, задні позаду у нас також все в повному порядку. Подивіться, жодних подряпин, царапин по порогах, ніде нічого немає. Сидіння тут нічим не побиті. Тканина вся в ідеальному стані. Третя зона клімату, до речі, це вже в останньому рестайлінгу вона йде сенсорна також. Підстаканники з подлокотником, це відсік для лиж у нас, так його називають. Сидіння, зрозуміло, складаються, сітки знімаються, все там в багажнику воно акуратненько вложується. Тут у нас також взагалі без будь-яких пошкоджень, стан порога, як ви можете бачити, стан стелі, де тут нічого не побито, не поломано. Взагалі, дефектів по автомобілю немає. Дуже, дуже охайний їздив водій. Так, з пасажирської сторони стан карти можете бачити. Де тут нічого не побито, тканина в ідеальному стані, ручка також в ідеальному, електропривод, порог. Здоровий універсал Д-класу Volkswagen Passat.
Так, зараз включимо. Зажигання, бачите, сидіння під водія відразу ж під'їхало. Бездротова, до речі, зарядочка, бездротовий Android Auto і Apple CarPlay з можливістю підключення відразу на два телефони. Ось ми можемо вибрати систему IQ Drive. Бачите, всі абсолютно є асистенти. Адаптивний, фронтальний, Lane, Side, асистент розпізнавання дорожніх знаків, розпізнавання причепа, це асистент, дуже крутий асистент. Превентивна система безпеки, вона не дасть вам кудись заїхати. Також ось новий асистент Travel Assist присутній. Так, переходимо в налаштування. Світло, Dynamic Light Assist, динамічне поворотне освітлення у нас присутнє. Паркування і маневрування, також у нас асистент гальмування під час паркування і асистент виїзду з місця паркування. Дуже круті асистенти. Так, сидіння. Бачите, комфортний вхід для водія. У нас також присутні два ключа. Ось ще раз показую сервіс. Дуже багато крутих реально функцій. Ось ми бачимо за тривалий період 6,3, 35 середня, це змішаний на 200 км. Дуже крутий розхід пального в цьому автомобілі. Так. Тепер що? Перейдемо до сервісної історії. Зараз відразу прикріплю вам звіт по CarVertical. Також в описі буде додане посилання на CarVertical, вже є згенерований отчет по ньому. Можете перейти, передивитися. Також передивлюйтесь тут, а ми зараз будемо дивитися з вами сервісні документи і переводити їх, бо вони ж на німецькому. Ну і ось, що я вам хочу показати. Ось дивіться. 21.10, 21 рік, 10 місяць, 12 число. Модель у нас 22 рік, це вже останній рестайлінг. Ось вон, коди по двигунах. Passat, варіант 110 кВт, бо вони можуть бути 80 кВт, за цим також треба дивитися. Дата останнього сервісу 11.10.24 року. Також ви цю всю інформацію побачите по CarVertical. Ось дивіться, скільки всього було зроблено. Галочки, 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 галочки. Також повністю пройшла сервіс, навіть не потрібно на сьогоднішній день змінювати мастило. Також автомобіль пройшов обов'язковий техогляд.
Техогляд пройшов. Ви зможете бачити, 11.10.24 року пройшов TÜV в Німеччині. І тут так само присутні всі-всі-всі-всі сервіси по цьому автомобілю. Тут дивитися, не передивитися. Ось ще один, ще один, ось також. Це виписка з офіційного дилера Volkswagen вже. Ось він код йоговий. Ось можете бачити. Це один листок. Якби ще його хтось би по порядку склав би, то воно було б трошки легше по це все дивитися. Ось це з німецького. Це те, що надавав офіційний дилер Volkswagen, коли купували автомобіль. Ось отак, друзі. От такий Volkswagen Passat B8 2022 модельного року у нас є в наявності. Дуже доволі непогана комплектація, і двойний стеклопакет, і фари максимальні, саме максимальні по асистентах, нова гума літня. Повністю обслужений, 5000 тому пройшов повне ТО, заміна колодочок передніх, задніх, заміна мастила АКПП, двигун, всі фільтра по колу. Він-код я показав вам вже з десяток разів. Будь ласка, перевіряйте. Car Vertical показав, плюс закріплений в описі, там і буде ціна закріплена. Всі посилання. Також цей автомобіль можна купити з частковим або повним поверненням ПДВ, якщо вам цікавить на фірму автомобіль. І, можливо, доставка до вас додому, під двері, під дім. Кого цікавить, будь ласка, звертайтесь. Volkswagen Passat B8 в продажі.